Всім друзям привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої вам благодаті, ну і, звичайно, швидкої нам перемоги. Ось бачите, друзі, як в мене вже почервоніли мої помідорчики. Це вже через 2 дні буде 2 тижні, як я їх обробляла. І хочу, ну, напевно, в суботу, на сьогодні четвер, напевно, в суботу я їх позриваю. І, як бачите, тут у нас досить багато їх начервоніло. Ось такі гарні помідорчики. У нас і багато ще зав'язів є. Мені одна жіночка журилася, що, каже, помідори ніяк не в'яжуться більше. Не знаю, я б не сказала би. Ось зав'язь. Ось, ось, ось зав'язь. Ось маленькі, вірніше, більші вже. Та різні є. Ось скільки. Більші, менші, зелені, червоні. Ось, дівчата, друзі мої і хлопці. Дивіться, які помідори. Оце оте диво. Вони ще, коли їх я зірву, отак, наприклад, днів 3-4 можуть полежати, вони чуть-чуть трішки потемніють. Але вони є такі не дуже червоні. Ну, вони є доволі гарні, такі тверді і смачні. Перчики вже цвітуть. Ну, у нас є тут різні. Ці сливочки непогані, вже багато начервоніло. І як ви бачите, друзі, в мене морква лежить. А чому в мене морква лежить, зараз я вам покажу і розкажу. Я моркву ось цих два рядочки, оцей рядок і ось цей рядок, сіяла разом із цибулею. І, напевно, не подивилась, посіяла ранній сорт.
Морква в мене, ну така, порівняно з минулими роками, то, дякувати Богу, є різна була. Ті роки взагалі ніякої не було. Коротенька, але товстенька. Бачите, що вона робить? Вона колиться. А щоб не було, щоб не кололись нас, не кололась вся морква, я хочу її вибрати. Ну, всю вибирати не буду. Я просто похожу, подивлюсь по радочку, де ось така товстіша гичка, і ту повириваю. Там, якщо десь і меншенька попаде, то нічого страшного. Я її візьму, яку меншу, повідаю кроликам, кролям своїм. А більшу візьму, поскладаю в сітку і прикопаю. Викопаю звичайну яму, насиплю на неї, пересиплю жовтим піском і прикопаю тимчасово. А тоді, коли буду вже викопувати, убирати остальну моркву, червоний буряк, кормовий буряк, тоді я до неї доберусь і змішаю. Тому що жалко буде, коли ось так вся морква потріскає. І це не одна. Хоча я оце як рвала, дивіться, вона є доволі непогана морква. Як в мене ті роки взагалі не було, то може бути. То я скільки разів вже рвала моркву так на зажарку, кролям, то дуже часто попадалась тріскана морква. Ось тут вона, бачите, така морква. Не є така, щоб завидна. О, ось така. Ну, вона трошки чуть червоніша. На екрані показує світлішу. Ось тут морквочка непогана. Та воно на зажарку вона морква і велика і не потрібна. Та на зажарку нам морква не потрібна велика. І ось так. Зараз я похожу, подивлюсь. Тут у нас кавун самосійка. Тут, звичайно, урожаю від нього не буде.
Помідори самосійки є по полі дуже багато. Самосійок я не підв'язувала. Ось самосійка. Ну і вибрала сьогодні цибулю всю решту, яка залишилась не вибрана. Цибуля мене взагалі радує. І ще в нас залишилась фіолетова. Треба буде зараз стану порву. Фіолетова, яка вже є, більша, менша. Фіолетова, то вона, не знаю, може, їй моя земля не підходить. Ті роки була не дуже велика. Ну, цей рік фіолетова більша. Ось так. Зараз я її порву, а тоді покажу, скільки фіолетової в мене вийшло. Так, моркву я прорвала, повирвала на оцих двох рядочках. Як бачите, там остався майже один буряк. Тут в нас ще трохи лишилося тої моркви. Бачите, друзі, ще трошки лишилося. Сонях наш підпертий. Ще трішечки лишилось. Ну і там оцих два рядки я не виривала ніяк. Ось там отак видно. А тепер я вам піду покажу, скільки я нарвала моркви і скільки я нарвала цибулі. А що буду робити на оцих рядках, там, де я повиривала моркву, там, де лишилась у нас морквочка, дивіться в наступному відео. Ось, друзі, моя морква, яку я вирвала, трішки є. Бачите? Знаєте, небагато. Так попадало, коли мені треба була морква, я рвала, мені попадала поколита. А так небагато. Але бачите, вона в мене товстенька, коротенька, і за того, напевно, вона тріскає. Ну, є різна, є більша і менша, я переберу. Но, повірте, минулого року в мене, може, ось таких лише було 10 морквин. То я навіть цією морквою задоволена, яка в мене є. Ну і оце фіолетова цибуля, тут її небагато.
Відеречку, може, літрів 5 буде. І жовтеньку. Правда, я ще не всю вирвала. Зараз підемо дорвем. А ось, друзі, ще в нас тут біля картопельки нашої. Бачите, яка вона, яка картопелька заросла. Ну нічого, гичка вже сохне. Брат приїде, покосить і будемо копати. Повириваємо тут цибульку. Бачите, яка гарна цибулина. Дивіться, яка гарна, яка велика. Ось, друзі, дивіться, яка в нас тут цибулька. На цій землі цибуля дуже гарно любить рости. Тут земля та, що була, не привезена, а з тої сторони, ось там, на ту сторону, там, де мене огородина, там земля привезена. У нас йшов дощ, ну, не видно, що той дощ йшов. Тут картопелька ще зелена. Оце моя. Оце, друзі. О, ось так. Оце мій огород. Це моя картопелька ще. Саджена разом з цією. Тут вже сохне, насіння одинакове, а чому так, не знаю. Ну, друзі, скажу вам на такій гарній нотці. Усім до побачення. Дивіться, я відкриваю, вони біжать до мене. Усім до побачення, усім мирного неба. Ту-ту-ту-ту-ту, я вас так не половлю. Чш. Так, ану. Усім мирного неба, усім Божої благодаті, будьте здорові, щасливі. Підписуйтесь на наш канал. Так, від мене не тікати. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчика доверху. Кому сподобалось наше відео, наш канал, кому подобається, коментуйте. Ми обов'язково будемо відповідати. Усім мирного неба і швидкої нам перемоги. Пока-пока-пока.